Привіт, друзі! Сьогодні 9 травня, з вами знову Валерій Клочок. У Осло заявили про те, що очікують цими вихідними можливого подальшого припинення вогню на 30 днів. Як на мене, це не типове перемир'я, але таке воно буде типу гібридне. Відповідні заяви зробили і в Офісі президента України. Андрій Єрмак нетипово записав для телеграм-каналу відео, де коментує підготовку якогось плану, який погодять завтра під час коаліції охочих у Києві. Це буде нібито пропозиція Росії про перемир'я. Якщо Росія не погодиться, то до неї застосують санкції. Ті самі санкції, про які говорив учора Дональд Трамп після телефонного дзвінка із президентом України. Але з Трампом говорив не лише Зеленський, і інші лідери європейських країн. Відтак, це євроатлантичний план припинення російсько-української війни. Я вам зараз готовий повідомити деталі, що я знаю про цей план, хто зробив коментарі про можливе припинення вогню вже цими вихідними, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте, поширюйте відео друзям та знайомим. Розпочну із прес-конференції президента Фінляндії Олександра Стуба і прем'єр-міністра Норвегії Йонаса Гар Стьоре, які сказали, що вважають, що нинішні зусилля для припинення вогню в Україні рухаються в правильному напрямку. Вони проводили цю прес-конференцію сьогодні в Осло. Там відбувався саміт Об'єднаних експедиційних сил Сполученого Королівства, який очолює Великобританія. Туди входить 9 країн Північної Європи. Я про цей саміт згадував сьогодні вам у вранішньому відео. Цей саміт не перший. Об'єднані експедиційні сили Сполученого Королівства створені ще в 2015 році, але зараз не про це. Що ж, власне, сказали Стубб і Стьоре? Вони напередодні провели телефонні розмови із президентом України Зеленським і Дональдом Трампом. А пізніше ще раз говорили із Зеленським у межах саміту, який я щойно згадав. І що, власне, сказав фінський президент? Нагадую, він зустрічався із Трампом у Сполучених Штатах Америки буквально десь місяць тому, і вони там говорили про можливе перемир'я на Великодень. І от нині Стубб говорить: я обережно оптимістичний, що в цей конкретний момент ми рухаємося в правильному напрямку, як у військовому плані на місцях, про що зазначив Зеленський, так і в плані припинення вогню та мирного процесу. І він визнав, що не може назвати конкретні терміни досягнення такого припинення вогню, але в ідеальному світі, каже він, перемир'я в Україні буде оголошено протягом вихідних. Своєю чергою, норвезький прем'єр-міністр висловився дещо обережніше, але говорить наступне. Порівняно із ситуацією кілька тижнів тому, я вважаю, є деякі позитивні елементи. Я думаю, що той факт, що Сполучені Штати Америки все ще залучені до процесу переговору, мається на увазі, що вони підтвердили свою залученість. Якщо ви читали вчорашню заяву президента Трампа, я вважаю, що ми сприяли цьому. Мається на увазі заява Трампа про те, що він волів би, аби Путін продовжив перемир'я на 30 днів.
І розпочався мирний процес, тобто переговорний процес про досягнення стійкого і сталого миру. Ну, звісно, типового перемир'я, як то ми б хотіли бачити, його наразі немає. Повітряних атак нібито майже немає, але інколи залітають ракети. Бої по лінії бойового зіткнення тривають. Сумська область перебуває під масованими атаками кабами, але загалом на Заході це вважають якимось перемир'ям, тобто якийсь рух є. І тут дійсно питання доволі інтригуюче, чи погодиться Путін продовжувати його надалі. Поки що відповідь він не дав. І в той же час він проводив активні розмови із Сі Цзіньпіном. Я не вважаю це переговорами. Я детально вам проаналізував заяви, які були зроблені цими двома диктаторами учора у вечірньому відео. Дійсно, там цінна інформація, друзі, рекомендую вам переглянути її. Сьогодні вранці активно це продовжували обговорювати західних ЗМІ і говорять, що між іншим там говорилося і про російсько-українську війну. І сьогодні багато є думок з приводу того, яку роль може відіграти Китай у тому, аби припинилася російсько-українська війна. Ну, Китай сьогодні, в принципі, він не заперечує припинення. І за великим рахунком йому навіть і цікаве продовження війни, але ситуація 50 на 50. І те, що сьогодні Китай долучений до цього переговорного процесу, це вже абсолютно очевидно. Окрім того, почали відбуватися, так, певне, буде вірніше сказати, контакти між Вашингтоном та Пекіном. Ну а, звісно, російсько-українська війна в цьому контексті є одним із ключових питань щодо переговорів між Китаєм та США. Я вам ще повідомлю інформацію, тому залишайтесь на каналі. Інші лідери європейських країн також підтвердили, що очікують на угоду про тривале припинення вогню в Україні вже цими вихідними. З відповідною заявою виступив новообраний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. І він говорить: я маю велике сподівання, що угода про припинення вогню в Україні буде досягнута на цих вихідних. За його словами, з огляду на ініціативу Путіна про нібито триденне перемир'я, ну нібито чому ми розуміємо, є великий шанс, що воно буде продовжено до 30 днів і що в цей період розпочнуться мирні перемовини. Пізніше прес-служба Мерца почала спростовувати цю інформацію, оскільки коментар Мерца з'явився фактично самий перший сьогодні в інформаційному просторі щодо можливого продовження перемир'я вже цими вихідними. Але направду ніякого спростування не відбулося. Фактично, Мерц перший видав цю інформацію в публічній площині, і її активно підхопили уже в західній пресі, в тому числі прокоментували це і в Україні. Як саме? Сполучені Штати Америки та європейські союзники завершують підготовку пропозиції про 30-денне припинення вогню між Росією та Україною. З таким заголовком вийшла щойно стаття у виданні Reuters.
Журналісти пишуть, що якщо Москва відкине ініціативу, проти неї можуть запровадити нові санкції. Те, про що я вам сказав на початку відео. Вони також повідомляють, що розглядаються різні формати припинення вогню як на всій лінії фронту, так і на окремих напрямках. Тому на Заході вважають нинішню навіть ситуацію, яка склалася на фронті і взагалі у війні Росії проти України, як таке собі умовне так зване перемир'я. Також обговорюється, чи буде ця пропозиція одностороннім кроком з боку Заходу, бо фактично тут євроатлантична пропозиція, чи Росії дадуть обмежений час для відповіді. Остаточні деталі плану будуть опрацьовані найближчими вихідними у рамках саміту коаліції рішучих, який пройде в Києві завтра в Україні. Аналогічний коментар щодо публікації у Reuters дав керівник Офісу президента України Андрій Єрмак у себе в телеграм-каналі. Нетиповий контент він там поширив у своєму кабінеті, він записав відео про те, що дійсно така пропозиція готується, вона буде передана російській стороні, і якщо Росія не погодиться, то будуть введені миттєво санкції проти Росії. Які вони, якими можуть бути інші інструменти тиску на Росію, він не уточнює, так само, як не уточнює це і у виданні Reuters. Але свою присутність на саміті коаліції рішучих уже підтвердив президент Франції Еммануель Макрон. Єдине, що він не уточнив, як він буде присутнім на цьому саміті, фізично чи онлайн, оскільки стало відомо про те, що низка членів цієї коаліції, ми направду не знаємо всіх її членів, але завтра, певно, дізнаємося, будуть долучені до саміту коаліції охочих у Києві в онлайн форматі. Але вже відомо про те, що завтра в центрі Києва будуть перекривати рух автомобільного транспорту для проведення якихось заходів, урочистих заходів і всього іншого. Про коаліцію охочих повідомив Володимир Зеленський під час онлайн-долучення до саміту Об'єднаних експедиційних сил Британського королівства, про який я вам щойно згадав. І також дуже з цікавою заявою виступив сьогодні Марк Рютте. Вона пройшла типу непомітно на тлі всіх інформаційних повідомлень, їх справді дуже багато, багато скандалів, пов'язаних з угорськими шпигунами, дипломатами і так далі. Але примітним є цей коментар Марка Рютте через те, що він стосується одного із пунктів можливого мирного плану про завершення російсько-української війни, а саме членства України в НАТО. Що, власне, сказав Марк Рютте? Ми обіцяли Україні незворотній шлях до Альянсу, але ми ніколи не обіцяли, що це буде результатом мирної угоди. Ми вважаємо, що це питання на більш довгострокову перспективу. Не вважаю, що випадково був сказаний цей коментар Марком Рютте. Це чіткий сигнал і посил Москві, що, мовляв, дивіться, ви ж вимагали того, щоб Україна не була в НАТО і щоб це не було в рамках мирної угоди. Ми про це і говоримо. Ну і це відповідь в тому числі і Україні. Щодо переговорів між Вашингтоном та Пекіном.
Сьогодні вранці видання New York Post пише про те, що нібито Дональд Трамп готовий знизити мита на китайські товари зі 145% до 50%. Підтвердження цієї інформації не було ніякого, а вже пізніше Дональд Трамп сам в мережі Truth Social пише про те, що будуть введені 80% мита на імпорт із Китаю. І це виглядає правильно, сказав він. Китай має відкрити свій ринок для США. Це було б дуже добре для них. Закриті ринки більше не працюють. Так він написав у своєму дописі: 80% мито на Китай виглядає правильно. Рішення за Скоттом, міністром фінансів. У п'ятницю сьогодні стало відомо, що міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Скотт Бессент разом із головним торговим переговорником Джемісоном Гріром зустрінеться у Женеві з головним економістом Китаю Хе Ліфеном. Це можуть бути перші серйозні переговори щодо деескалації торгової війни між двома найбільшими економіками світу. І присутність Сі у Москві на параді – це якраз є демонстрацією того, що завершення російсько-української війни в тому числі буде проходити через переговори Китаю та Сполучених Штатів Америки, що стосується деескалації торгової війни, яку розпочав Дональд Трамп. Тому тут складна така історія, друзі, непроста картина і багато пазлів нині зростається. Відтак лідери європейських країн, які є нашими партнерами, говорять про те, що цими вихідними може дійсно бути досягнуто угоди про припинення вогню і початок переговорів. А і навіть, можливо, може бути не типове припинення вогню, а от гібридне, як нині воно і виглядає. Ну і окрім того, у Кремлі заявили про те, що все ж таки відбулися контакти Трампа та Путіна сьогодні, 9 травня, можливо, вчора, 8, мені складно сказати, що мається на увазі. Путін і Трамп через помічників обмінялися вітаннями до Дня перемоги. Про це повідомив помічник президента Росії Ушаков. Коли вітали один одного, як я вам сказав, невідомо, і ця інформація не підтверджена з американської сторони. Але Ушаков повідомив ще одну дуже важливу інформацію, про яку я вам розповідав в попередніх відео вчора, позавчора і раніше. Москва та Вашингтон серед інших питань мирного врегулювання, наголошую, мирного врегулювання, обговорюють можливе відновлення постачання російського газу до Європи. Це також сказав Ушаков і каже, ми з американцями цю тему порушуємо. А ось із ким ще нам, чесно кажучи, це питання порушувати, каже, я не розумію. Ну, мовляв, це нормальна історія. І це дійсно сьогодні відповідає тій інформації, що переговори між Вашингтоном та Москвою нікуди не зникали, вони тривають, як то говорить і Москва, це так і є, ну і фактично це опосередковано підтверджують сьогодні і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки. І до цього процесу долучений вже, як ви бачите, і Сі Цзіньпін. І тепер, друзі, на завершення вам ще одна інформація, яка стосується скандалу з Угорщиною. Ви, певне, можливо, про це знаєте, ні, прочитаєте в мене в телеграм-каналі або в інших соціальних мережах. Очільник Міністерства закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що його країна виселяє, видворяє з Угорщини двох українських дипломатів.
звинувативши їх у шпигунстві, виявляється. Такі події спричинила інформація про те, що Служба безпеки України викрила агентурну мережу військової розвідки Угорщини, яка здійснювала шпигунську діяльність на Закарпатті. Ну, в принципі, вони цим грішать вже не перший десяток років, скажу так. Зокрема, ці шпигуни промацували ґрунт щодо настроїв місцевих мешканців Закарпаття та їхньої реакції на потенційну появу в регіоні угорських миротворців. Україна, своєю чергою, також вислала двох угорських дипломатів у відповідь на дії Угорщини. Ну, Орбан не міг не нагадити на день так званої перемоги російської, тому що, наголошу ще раз, День перемоги цивілізаційний світ відзначає 8 травня, а не 9. 9 травня – це штучна дата, штучне свято, яке було створено за часів Радянського Союзу в 60-х роках. Просто треба, трішки звертатися, друзі, до історії, правдивої історії. І, звісно, що в такий спосіб Угорщина продемонструвала свою прихильність до Москви. Я так це розцінюю. І також сьогодні, друзі, ще одна інформація стала відома. Вона цікава, але вона, як на мене, мало ефективна, про що, власне, йдеться мова. YouTube заблокував канали Арестовича та інших підсанкційних осіб, але заблокував їх тільки в Україні. Якщо ви будете користуватися VPN, то ви ці YouTube канали побачите. Мова йде про YouTube канали також Костянтина Бондаренка, Дмитра Васильця, Анастасії Кашеварової, Павла Оніщенка. Раніше були в такий самий спосіб типу заблоковані YouTube канали Олександра Шелеста та Вадима Карасьова. Ну, як і Шарія. Тобто в Україні їх не видно, але якщо ви скористаєтесь VPN, то ви зможете їх бачити. Втім, хоч щось зроблено. Друзі, на цю хвилину всі новини. Слідкуємо за повідомленнями в мене в телеграм-каналі. Підписуйтесь на нього за посиланням в описі під цим відео. І також підписуйтесь на YouTube канал, хто цього не зробив раніше. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!